Здравствуйте, я В'ячеслав Францішко, і це відео знімається для сайту Подільська розкіш. До вашої уваги сорт абрикоса, який можна назвати ідеальним. Сорт Цунамі. Такими плодами похизуватися може далеко не кожний сорт. Сорт стійкий до хвороб. Ви бачите, плоди дуже чисті, гарні, добірні одна в одну. Сьогодні двадцяте червня, і цей абрикос вже дозрів більше тижня, як його вже можна було споживати. Вже багато навіть опало на землю, але ще до цієї пори ось зараз можна побачити саджанець трьохрічний. І ось така на ньому загрузочка, самоплідний завжди. Завдяки морозостійкості і високій стійкості до хвороб цей сорт може радувати регулярними врожаями.
Кісточка дуже гарно відстає від плоду.
Якості смакові не перевершені. Цей сорт можна назвати ідеальним сортом для абрикоса.